шість. Договір доручення інститут договору доручення безпосередньо врегульований Х шістдесят вісім ЦК, а також загальними положеннями Х сімнадцять Кодексу щодо представництва, відносини комерційного представництва Ст двісті сорок три ЦК, що оформлюються різновидом договору доручення агентськими договорами, регулюються Х тридцять один ХК і розглядаються у цій книзі окремо. Правила посвідчення нотаріусами договорів доручення встановлені законом про нотаріат, а також прийнятою на його виконання інструкцією про порядок вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, затв, наказом Міністерства юстиції України від третього березня дві тисячі четвертого, номер двісті п'ять, поняття договору доручення згідно зі ст. одна тисяча ЦК за договором доручення одна сторона, повірений, зобов'язується вчинити від імені та за рахунок другої сторони, довірителя, певні юридичні дії. Характеристика договору доручення. один. Предметом договору доручення є вчинення певних юридичних дій. Такими діями, враховуючи специфіку договору доручення, зокрема можуть бути вчинення правочинів, укладення договорів купівлі-продажу, поставки тощо. Причому в цьому разі в обов'язки повіреного можуть входити як пошук можливих партнерів, так і власне укладення угоди на умовах, що вказані в договорі доручення, представництво перед третіми особами, в тому числі представництво в судових та інших державних органах та недержавних організаціях. Причому в цьому разі в договорі доручення може бути обумовлено необхідність досягнення повіреним відповідного результату внаслідок такого представництва, виграш судової справи, та залежність розміру винагороди від досягнення такого результату, вчинення інших дій, не заборонених законодавством, наприклад, доручення клієнта банку на перерахування останнім певної суми з рахунку клієнта. Щоправда, в цьому разі відносини доручення оформлюються не договором, а шляхом прийняття банком до виконання платіжного доручення клієнта ст. ст. тисяча вісімдесят дев'ять тисяча дев'яносто один ЦК. Згідно з Ч. два ст. тисяча ЦК договором доручення може бути встановлено виключне право повіреного на вчинення від імені та за рахунок довірителя всіх або частини юридичних дій, передбачених договором. У договорі можуть бути встановлені строк дії такого доручення та або територія, у межах якої є чинним виключне право повіреного. Вчинення юридичних дій є однією з істотних умов договору доручення, що відрізняє його від інших договорів, зокрема, від договорів підряду, предметом яких є не дії, а кінцевий матеріальний результат, згідно зі ст.
одна тисяча чотири ЦК повірений зобов'язаний вчиняти дії відповідно до змісту даного йому доручення. Повірений може відступити від змісту доручення, якщо цього вимагають інтереси довірителя і повірений не міг попередньо запитати довірителя або не одержав у розумний строк відповіді на свій запит. У цьому разі повірений повинен повідомити довірителя про допущені відступи від змісту доручення, як тільки це стане можливим. Повіреному, який діє як комерційний представник, довірителем може бути надано право відступати в інтересах довірителя від змісту доручення без попереднього запиту про це. Комерційний представник повинен в розумний строк повідомити довірителя про допущені відступи від його доручення, якщо інше не встановлено договором. Після виконання доручення повірений зобов'язаний негайно передати довірителеві все одержане у зв'язку з виконанням доручення. З одна тисяча шість ЦК. два. Юридичні дії вчиняються від імені довірителя. Фактично, йдеться про представництво повіреним інтересів довірителя, згідно зі ст. двісті тридцять дев'ять ЦК правочин, вчинений представником, створює, змінює, припиняє цивільні права та обов'язки особи, яку він представляє. Відповідно, правочин, вчинений повіреним, створює, змінює, припиняє цивільні права та обов'язки неповіреного, а саме довірителя. Ч. один ст. одна тисяча ЦК. Іншими словами, повірений жодних цивільних прав та обов'язків за правочинами, які він вчинив на виконання договору доручення, не набуває. Для належного виконання умов договору доручення необхідно, щоб довіритель видав повіреному довіреність, форма якої повинна відповідати формі, в якій відповідно до закону має вчинятися правочин, на вчинення якого укладений договір доручення. Ст. двісті сорок п'ять ЦК. Видача довіреності є одним з обов'язків довірителя. Ст. одна тисяча сім ЦК. За ст. одна тисяча три ЦК у договорі доручення або у виданій на підставі договору довіреності мають бути чітко визначені юридичні дії, які належить вчинити повіреному. З огляду на це виникає питання про різницю між довіреністю та договором доручення. Згідно з Ч. З двісті сорок чотири ЦК довіреністю є письмовий документ, що видається однією особою іншій для представництва перед третіми особами. Основною метою довіреності є засвідчення факту уповноваження особи на вчинення певних юридичних дій. Натомість основною метою договору доручення є визначення умов такого уповноваження. Наприклад, якщо між сторонами укладений договір доручення, метою якого є купівля автомобіля за кордоном для довірителя, предметом такого договору є укладення повіреним договору купівлі-продажу із закордонним продавцем в інтересах довірителя, вчинення юридичних дій, Повноваження повіреного на укладення договору купівлі-продажу, на сплату митних, податкових та інших платежів під час його оформлення, перетину кордону, а також на керування придбаним для довірителя автомобілем тощо підтверджуються довіреністю. Умовами договору доручення є процедура доставки автомобіля довірителю, виплата винагороди повіреному тощо, тобто дії, які є необхідними для виконання договору доручення. У разі представництва інтересів довірителя довіреність видається повіреному у будь-якому разі, на відміну від договору доручення, укладення якого може не вимагатися. Наприклад, довіреністю можна уповноважити на виконання певних дій особу, яка перебуває в трудових відносинах із довірителем і в силу своїх трудових функцій зобов'язана або має право вчиняти певні дії, уповноваження працівника кур'єрської служби на отримання товарно-матеріальних цінностей. У цьому разі умови такого уповноваження виникають не з договору доручення, а з посадової інструкції працівника. Договір доручення укладається між особами, які не зв'язані трудовими відносинами, або якщо до посадових обов'язків працівника не входить виконання дій, на які його уповноважують. три. Юридичні дії вчиняються за рахунок довірителя. Пояснення містяться у ст. тисяча сім СК при визначенні обов'язків довірителя. Так, згідно з ч. два цієї статті довіритель, зокрема, зобов'язаний один. Забезпечити повіреного засобами, необхідними для виконання доручення, два. Відшкодувати повіреному витрати, пов'язані з виконанням доручення, у свою чергу, після виконання доручення або в разі припинення договору доручення до його виконання повірений зобов'язаний, зокрема, надати звіт про виконання доручення та виправдні документи, до яких належать документи про зроблені витрати, якщо це вимагається за умовами договору та характером доручення. два ст. тисяча шість СК. З питанням відшкодування витрат тісно пов'язане питання виплати повіреному винагороди за виконання договору доручення, за змістом ст. тисяча два ч. чотири ст. тисяча сім СК. Повірений має право на плату за виконання свого обов'язку за договором доручення, якщо інше не встановлено договором або законом, якщо в договорі доручення не визначено розміру плати повіреному або порядок її виплати, вона виплачується після виконання доручення відповідно до звичайних цін на такі послуги. чотири. Сторонами договору доручення є довіритель і повірений, ними можуть бути як юридичні, так і фізичні особи незалежно від наявності статусу суб'єкта підприємницької діяльності.
Якщо відносини доручення виникають у сфері із приводу підприємницької діяльності, суб'єкти яких мають статус суб'єктів підприємницької діяльності, оформлення таких відносин здійснюється за допомогою різновиду договору доручення агентського договору. В інших випадках, якщо, наприклад, одним із суб'єктів є особа, що має статус суб'єкта підприємницької діяльності, для якої представництво є видом підприємницької діяльності, а іншим суб'єктом є особа без такого статусу. Такі відносини оформлюються не за правилами про агентський договір, а за загальними положеннями про договір доручення, за вимогами ст. тисяча п'ять СК, загальним для всіх договорів про надання послуг. Повірений повинен виконати дане йому доручення особисто. Повірений має право передати виконання доручення іншій особі, замісникові, якщо це передбачено договором або якщо повірений був вимушений до цього обставинами, з метою охорони інтересів довірителя. Повірений, який передав виконання доручення замісникові, повинен негайно повідомити про це довірителя. У цьому разі повірений відповідає лише за вибір замісника. Довіритель має право у будь-який час відхилити замісника, якого обрав повірений, якщо замісник повіреного був указаний у договорі доручення. Повірений не відповідає за вибір замісника та за вчинені ним дії. Повірений відповідає за вибір замісника у разі, якщо договором доручення не передбачена можливість вчинення дій замісником повіреного або така можливість передбачена, але замісник у договорі не вказаний. п'ять. Строк не є істотною умовою договору доручення, проте, відповідно до ст. тисяча один СК він може бути визначений, і саме протягом цього строку повірений має право діяти від імені довірителя. Схожі положення містить СК і щодо довіреності, згідно зі ст. двісті сорок сім Кодексу строк довіреності встановлюється у довіреності, якщо строк довіреності не встановлений, вона зберігає чинність до припинення її дії. Єдина обов'язкова вимога зазначення дати вчинення довіреності, без якої вона є нікчемною. шість. СК встановлені спеціальні підстави припинення договору доручення, а також наслідки такого припинення, згідно зі ст. тисяча вісім СК договір доручення припиняється на загальних підставах припинення договору, а також у разі один. Відмови довірителя або повіреного від договору, два. Визнання довірителя або повіреного недієздатним, обмеження його цивільної дієздатності або визнання безвісно відсутнім, три. Смерті довірителя або повіреного. Довіритель або повірений мають право відмовитися від договору доручення у будь-який час. Відмова від права на відмову від договору доручення є нікчемною, якщо повірений діє як підприємець, Сторона, яка відмовляється від договору, має повідомити другу сторону про відмову від договору не пізніше як за один місяць до його припинення, якщо триваліший строк не встановлений договором. У разі припинення юридичної особи, яка є комерційним представником, довіритель має право відмовитися від договору доручення без попереднього повідомлення про це повіреному, якщо договір доручення припинений до того, як доручення було повністю виконане повіреним, довіритель повинен відшкодувати повіреному витрати, пов'язані з виконанням доручення, а якщо повіреному належить плата, також виплатити йому плату пропорційно виконаній ним роботі. Це положення не застосовується до виконання повіреним доручення після того, як він довідався або міг довідатися про припинення договору доручення. Відмова довірителя від договору доручення не є підставою для відшкодування збитків, завданих повіреному припиненням договору, крім випадку припинення договору, за яким повірений діяв як комерційний представник. У свою чергу, відмова повіреного від договору доручення не є підставою для відшкодування збитків, завданих довірителеві припиненням договору, крім випадку відмови повіреного від договору за таких умов, коли довіритель позбавлений можливості інакше забезпечити свої інтереси, а також відмови від договору, за яким повірений діяв як комерційний представник. сім. Договір доручення належить до консенсуальних і двосторонніх договорів.